Друзі, всім привіт! На skrypin ua сьогодні в нас, вважайте, прем'єра і у нас незвичайний формат, тому що ми сьогодні будемо трошечки зазирати в глибину цього світу, в глибину душ і трошечки в майбутнє, тому що зі мною сьогодні тут просто неймовірна жінка. Це Ольга Соломка. Вона не просто тарологиня, вона просто вселенського масштабу жінка, яка може розкрити вашу душу, душу диктаторів і навіть душу Буданова, тому що це людина, магістр, я б сказала, <laughs> магістр магії українського міністерства магії.
Буданова ні. Будан... Буданова ні.
Це краще, ніж в Хогвартсі, це краще, ніж в «Зоряних війнах», тому що про таке вам ніхто не розкаже, окрім неї.
Буде колись.
Ольга Соломка, тарологиня і психологиня.
Я.
І ми сьогодні з нею не самі. У нас сьогодні ще є Євгеній. Якщо ви не знали, я вас знайомлю. Він прийшов з концерта Кобзона. Так, так, з того самого. Він отримав квиток від Путіна, тому що це череп нашого Жені Пригожина. І він сьогодні допоможе нам зазирнути в глибину а, цієї кремлівської, а, крем, кремлівської пропаганди, я б сказала, можливо так, і кремль, кремлівського буття. Але не тільки про це. Вітаю вас, Олю, я вже щось а, розговорилася, знаєте.
Добрий день, да. В душу Буданова точно не залізу. Там все закрито, ну майже так, як у Путіна, а може навіть більше.
Це такий у нас закритий керівник головного управління розвідки.
Ну, так має, так має бути. Не все ми маємо знати.
Скажіть чесно, він до вас звертався?
Е, ну, ви ж знаєте, що є певна етика, коли я не можу говорити про своїх клієнтів. Я можу якісь приклади приводити, але про особи я не говорю.
Але, зрозуміло. А, Олю, розкажіть, а, на яких картах сьогодні ми будемо?
Е, карти у нас класичні, Райдера Уайта. Е, вони якби найпростіші, е, власне, на них вчаться. І е, потім дехто із тарологів показує, якісь там купляє красиві колоди, там з золотом, з тисненням, таких дуже гарні. У мене, в принципі, теж невеличка е, колекція є, але все одно я працюю з цими. Тобто вони зі мною нормально спілкуються, я їх прекрасно розумію, якісь там інтуїтивні інсайти отримую. І врешті можна працювати насправді, ну якби не тільки з картами, можна працювати з, з усім чим завгодно, не знаю, там з модними журналами, задаючи питання і відкриваючи, де ти там, що ти там, і відповідно налаштовуючи себе на те, що це буде відповідь на твоє питання. Але карти і картинки в тому числі, бо у мене тут ще є картинки, такі от красиві, такі рукотворні, які теж а, багато про що говорять і теж можуть служити такими прогностичними, а, такі гарнюні, а, таким прогностичним інструментом. Ну, навіть отаке. Таке.
Тож, друзі, такого ви не побачите більше ніде, тільки в нас. Тому будьте уважні. І перше в мене до вас буде питання. Ну, ми тут будемо трошки навколо політики говорити. На жаль, це наше таке буття українське. Вишки Бойка. От знаєте, сталася така історія. Головне управління розвідки, вони опублікували красивий фільм, що ми звільнили вишки Бойка в Чорному морі. Ну і подейкують же, що це крок до звільнення Криму. Так в мене тут питання буде до вас, до ваших карт. А що ми звільнимо раніше? Крим чи тимчасово окуповані території Донецької і Луганської областей?
Чи звільнимо ми раніше Крим? Ви знаєте, швидше за все так. Якось е, ця чудова карта, да, яка от мир. Мир.
Угу. Прекрасно. От, от.
Говорить про те, що е, незважаючи на те, на якийсь спротив, ми оцю, ця, до речі, карта, вона про якесь таке, знаєте, протистояння, про щось дуже е, підступне, таке незрозуміле. Але вона перевернута у нас. Тобто ми долаємо цей рубіж, а завдяки тому, що нас багато і нас не подолати. Ось, ну, тут сімейна чудова <laughs> карта.
Разом нас багато, нас не подолати.
Незважаючи на те, що довго очікували і, е, ну, загалом це такий якби тривалий процес, да, це не зразу робиться. А, причому і, і навіть не за всі гроші світу. Тобто дуже якби коштів великих це і якихось зусиль.
Угу.
А, для цього не знадобиться. І зрештою ми отримаємо там, це про досягнення, не тільки про мир і про ем, як відсутність війни, да, а ще й про мир як, як світ. І це про досягнення, якби найвище досягнення, власне, до чого ми прагнемо.
Коли ми будемо пити вино на узбережжі Чорного моря в Криму?
А, ну, зараз подивимося по, не знаю, по роках, чи як. Ну, коротше, по роках. Цей, цей рік, там наступний і той. Це у нас таке календарне є таке ворожіння, коли підряд ми розглядаємо. Отже, чи цей рік? Так. Ага.
А? Е, значить, дві тисячі третій, двадцять третій, перепрошую, а, швидше за все, ні. А, двадцять четвертий теж таки. Десь якісь, м, перші якісь ластівки будуть а, м, у двадцять п'ятому році.
Угу.
Але я би ставила на Крим, що він буде наш остаточно в це двадцять п'ятий, двадцять шостий, двадцять сьомий. Тобто отут, отут уже святкування. Тобто це не м, дуже швидко відбувається, зрозуміло, як там быстро тільки кошки родяться, а насправді ці всі речі, вони такі тривалі, тому два-три тижні ми відмітаємо, цього не буде.
Угу. Арестович почув? Не два-три тижні.
Десь, десь трошки далі, але все одно, ну, ми святкуємо. Це про грандіозне святкування, <laughs> що нарешті все.
Так, запасаємося вином до двадцять сьомого року. Так, звісно, хотілося б раніше, але ну що ж поробиш, як ви, ви, ви кажете, все може бути, да, все може бути.
Все може бути, все може бути.
А, дивіться, ви кажете, що це недорого нам обійдеться, але отут якраз про зброю для України. Німеччина нам все ніяк не може розродитися і надати Тауруси. Чи наближ... Чи наблизиться а, питання постачання німецьких ракет Таурус до України в найближчі кілька тижнів?
Угу. А, ну, скажу, що, що так, тому що а, швидше за все Німеччину, а, ну, якось не знаю, явно, що не ми, а хтось там придавить. Ну, хтось там десь, не знаю, то, товариство, <laughs> да, чи хтось.
Mm, Байден, Байден. <laughs>
А, зрештою, вони трошки будуть, будуть мати, як то кажуть, блідний вид. А, і зрештою, знову таки, улюблена, да.
Збліднувся Олаф Шольц.
<laughs> Ми їх таки отримаємо. Так що хай би вони там як не скакали, все одно буде наше.
Залишимо за кадром те, що ну, це США натиснуть, ще й нам ейтакамси дадуть, але от стосовно постачання зброї, ми так, нам постійно відкриваються нові-нові двері, ось-ось вже щілинку бачимо в постачанні далекобійних ракет, а, а може заразом і томагавк нам дадуть Сполучені Штати Америки?
А, ви знаєте, от, не знаю, я інколи перевіряю, знаєте, інтуїцію. Ну, тобто, м, задають питання, я запитую карт і так себе, типу, так, ні, так, ні.
Угу.
От щодо томагавка у мене є сумніви, але ми зараз запитаємо.
Ви не сумнівайтеся. <laughs>
<laughs> Ну, бачите, не знаю, моя інтуїція, як то кажуть, іде в, абсолютно в один в один із, із картами. Тобто, швидше за все, у нас буде інша зброя, не томагавки.
Не томагавки. Шкода, звісно, що, але ще не вечір. Ну, знову ж таки, Крим, можливо, звільнимо раніше, а і томагавку можемо теж отримати. Дивіться, Крім того, ми сьогодні спостерігаємо во Владивостокі російському а, такий, знову ж таки, театральну виставу людини, яка себе називає Владимиром Путіним. А, приїхав начебто він туди, з Кім Чен Ыном має зустрітися. А чи дійсно то Путін? Чи це його двійник приїхав до Владивостока, чи трійник?
Чи трійник?
Ну, дійсно це бункерний дід виліз, чи це не він?
Так. Ем, дуже цікаво, ви знаєте, з одного боку, наче він, наче він. Mm-hmm. Е, от у мене таке враження, я десь чула цю ідею від когось, і я, в принципі, її притримуюся, що, можливо, там якби два Путіна, да? На одних е, подіях виступає двійник, а на другий, не знаю, з тої самої машини там вилазить якби справжній на якісь ці. А, тому тут, тут у мене є сумніви, що, що це справді він, і що він буде там зустрічатися із, е, саме з цим же ж Іном, не побоюсь цього слова. Ну, саме з чими. Ну так, там, там маски, там уявлення, там оце, оце про ілюзії. Тобто там настільки всього замішано і, і взагалі не зрозуміло, де він, де не він, що, ну, розібратися в цьому.
А чи, а чи є він? Чи є він, чи існує Путін? Ну, от той справжній.
Той, той Путін, той, що був. Ой. Ну, коротше, комусь платять дуже багато грошей <clears throat> за те, що він <laughs> буде Путіним. <laughs> Ну, того, того, що там в двотисячному році, його вже давно немає. Є якби якісь, якась інша людина.
Тобто Путіна, ну, справжнього Путіна, той, який Владимир Путін, а, ну, народився принаймні таким, його не існує вже, він, він той вже разом з Женей Пригожиним.
Ну, да, да, як називався. Не існує. Ну, ні. Ну, ви... Да, тому, ну, навіть подивитися фотографії того, ну, ну, реально це інші люди. Навіть з урахуванням всякого там е- ботоксу, макіяжу і косметології, і старіння, власне, людини. Ну, інша людина, череп інший.
Друзі, Путіна немає. Ми так чекаємо, є в телеграм-каналах, знаєте, такі чатики, а чи помер Путін? То можна вже абсолютно з чистою совістю казати, що так, помер.
Той помер.
Але, на жаль, ще є такий...
Гідра якась інша. Знаєте, як це, як а, Змій Горинич, да, одну голову одрубала, і тут там інша, третя, і четверта, і ще хтось вилазить. Ну, руський фольклор.
Якщо ми кажемо про Кім Чен Ына, який приїхав там, з ким би він там не говорив в Росії, хто б та не був цією гідрою, але ка ен де ер, вони свою ядерну зброю розвивають. Чи готовий Кім Чен Ын вбити, вбити, кажу, бити ядерною зброєю по Сполученим Штатам Америки?
Ой.
Аж полегшення. Ні. Це теж таки зброя швидше залякування, аніж насправді, ну, тобто немає оцього бажання там, там знищити. Да? Це просто лякати, щоб вони туди не лізли, щоб там вони вирішували, якби е, Північна Корея свої проблеми. Аж попустило, ну, ну правда. <laughs> Слава Богу, одним придурком менше.
Е, слава Богу, поки що ядерної загрози від Північної, е, е, да, від Північної Кореї в нас немає, слава Богу.
Немає.
Але а, давайте трошечки про теми наші буденні. Тут у нас в Україні, як завжди, щось несеться, як я, знаєте, це кажу. І в нас на порядку денному сьогодні це питання корупції в Україні. Хто винен за корупцію, е-декларування українське. Ну, Зеленський а, наклав нарешті вето на цей законопроєкт. І ці декларації, ну, незабаром вони будуть відкриті. А що ми поба- що ми можемо побачити в тих деклараціях? Тобто, ну, чи буде якийсь такий для українців тригер, що може викликати якусь нову хвилю обурення?
Ну, казати, і без, і без карт. <laughs> Що насправді, аж, аж нічого насправді. Ем, звичайно, е, вибір це най, най, він, е, Зеленський дуже класно зробив, що він е, якби це наклав це вето, е, тому що, ну, якби він цього не зробив, то швидше у нього були б проблеми. Але, звичайно, ми побачимо, що е, хтось обирає допомогу, а хтось обирає гроші. Хтось дуже багато грошей обирає, і, ну, не туди вони спрямовані, да, от вони не на благодійність чи на, на армію, да, вони от перевернута оця от карта, що не туди пішли якісь потоки.
Угу.
І це досить таки серйозне буде питання, ну, тобто якась, якась тяжкість, да, важкість, вона буде панувати, да, тому що, ну, всі усвідомлюють, там люди останні гроші віддають там на зброю, на військо, а хтось, власне, ну, коротше, будуть, будуть розборки, але щоб щось такого, а, якогось прям значного, значних протестів, то такого, ні, такого не буде. Ну, да, важко, скажуть. Ну, власне, а для кого це секрет, що вони там крадуть?
А, дивіться, наступне питання. Це в нас змінився керівник Міністерства оборони України. Рустем Умєров очолив це міністерство. Але окей, хай буде, хай працює. Доля Олексія Резнікова надалі. Йому там прогнозують, що він може бути послом в Лондоні. Що далі з ним буде?
А, я б не сказала, що у нього прям така, м- такі райдужні перспективи будуть.
А, можливо, справді будуть якісь розбірки, бо в мене тут є... Ну, коротше, не знаю. Мене показує, що от, от пропозиція у нього, та, що була хороша, вона якби, ну, десь там, да.
Все, десь, десь пішла від нього.
А, та, так само, ну, це про, скажімо так, не щось там раптове, да, якесь руйнування, а якби по плану. Тобто, можливо, це будуть якісь дослідження про те, чим він займався, а, які матимуть якісь там такі висновки цікаві доволі. І це може якісь ще, не знаю, зменшення у нього статків. Не знаю, що, <laughs> як, що це означає, але, ну, тобто, ну, то, що будуть розборки, і те, що не буде все так веселково, як пророкували, то,
Корупційні схеми в Міноборони ми тут вже помічали, журналісти-розслідувачі це зробили.
та, розборки будуть однозначно.
А, і на сам кінець, знаєте, хочу вас запитати. Тут Ілон Маск, він зізнався про те, що там дещо, а, так би мовити, перешкоджав Україні в її військових діях проти Російської Федерації.
Угу.
І тут в мене просто питання, а Ілон Маск – це, корис... це безкорисний ідіот, чи його таки купив Кремль?
Хто, хто він такий? Ну, давайте подивимося, оці, ми так не задіювала, мені цікаво і картинки подивитися, не тільки такі.
Давайте.
А, тобто, ну, хто він, хто він загалом такий? І чи його... Тінь-тінь-тінь. Так, кудись його ведуть, ведуть. А, швидше його, от враження, що його якось в темну використовують. Тобто він, його там не купляють, а якось дуже ведуть дуже хитру, а, хитру політику, да, якось якимось чином. Бо, ну, це людина, якби найбагатша людина, його не дуже то можна і купити, але якимось ем, страхами, щось підштовхують, щось, щось нав'язують.
Ну, да.
Ну, тобто, ем, швидше за все, якимось, якийсь напустили якийсь туман, і чи то залякують, ну, не, не, не напряму, да, якимось, <laughs> не знаю, то, то ж саме ем, ядерне, ядерне протистояння, а, і якось підштовхують його до тих дій, які потрібні, власне, Кремлю. Тому він, ну, швидше корисний ідіот, але не, не такий не зловмисник, скажімо так, проти нас.
Але Кремль його використовує.
Використовує, та, але втемну, не, не розкриваючи, як то кажуть, карт, що вони там насправді хочуть, але от трошки його туди, куди, куди їм треба. Ну, дуже хитрий у нас суперник такий, <laughs> розумний, але все одно краще.
А якщо, давайте все ж таки, от, от на, на сам на сам кінець, якщо ми вже заговорили про нашого хитрого, хитрого суперника, про Кремль, про Російську Федерацію, найближчий рік, яка доля може спіткати цю, так би мовити, державу?
Федерацію.
Ну, найближчий рік нічого з ними не станеться. Вони там будуть собі малювати якісь перемоги, почуватися доволі сильно, сильними. І, ну, і частково там вже зрозуміло, що світ їх підтримує, тому а, цей рік найближчий, а, вони ще будуть в силі.
Угу.
А, ну, потім я сподіваюся, що все-таки ми їх переламаємо, але поки, поки ні.
Поки ні. Друзі, але ми не здаємося. Ми донатимо на Збройні Сили України в першочергово. Я чергово це нагадую, підтримуємо наш проєкт так само, тому що ви, наші глядачі, нас підтримуєте фінансово із місяця в місяць, за що ми вам дуже вдячні. І обов'язково ставте свої вподобайки, підписуйтеся на канал, ставте дзвіночки. Ваші коментарі я чекаю під цим відео, ваші враження і ваші побажання. Ольга Соломка просто найкраща жінка цього всесвіту, цієї України, тарологиня, психологиня, яка вміє зазирнути глибоко і до ворога, і до наших союзників. Тож, друзі, до зустрічі, дякую вам.
Дякую вам.